Шановні члени журі, ми чекаємо п'ять запитань від вас. Ми, ми готові, правильно? Віталій Ковтун, будь ласка.
В народній творчості є дуже багато днів, які визначають погоду. От, наприклад, яка погода на вербну неділю, стільки людей прийде на К В Н. А які народні прикмети знаєте ви?
Хлопець, який жив по церковному календарю, спився, бо пив тільки по святам.
Дякую. Вінс, Вінниця.
Яка погода на вербну неділю, стільки людей прийде на К В Н. А які народні прикмети знаєте ви?
Якщо корова високо літає, значить пальонка була.
Дякуємо. Такі прості, Львів.
А які народні прикмети знаєте ви?
Ластівки літають низько, низькі стелі.
Дякую. Хто наступний?
вісім тридцять.
вісім тридцять, Львів.
Яка погода на вербну неділю, стільки людей прийде на К В Н. А які народні прикмети знаєте ви?
Якщо дуже добре відсвяткувати вербну неділю, то закуска на Пасху буде в самий раз.
Дякую. Хватило не фантазії, Мукачево.
У нас кажуть, якщо тебе голуб помітив, значить ти ізбраний.
І навіть без запитання, молодець. Е, Хайпре.
Хайпре.
А які народні прикмети знаєте ви?
Якщо у вас болить спина, то можливо ви в хаті хобітів.
Збірна Люксембургу.
Яка погода на вербну неділю, стільки людей прийде на К В Н. А які народні прикмети знаєте ви?
Якщо свиня жирна, то на Пасху вона робить ліпосакцію.
Дякую, я думаю, я думаю, все. Наступне запитання. Валерій Веренчук, будь ласка.
Дуже важливе запитання. Як ви вважаєте, чи потрібно проводити, проводити на Сихів трамвай?
Ви лише людям воду туди проведіть спочатку, а потім трамвай.
Мукачево, будь ласка.
Чи потрібно проводити на Сихів трамвай?
По вашому голосу я стверджую, що ні. Ви ся й так боїте.
вісім тридцять, будь ласка.
Чи потрібно проводити на Сихів трамвай?
Ну ми чули, що пацани з Сихова вже довго чекають опа-па пасажирів трамваю.
Збірна Люксембургу.
Як ви думаєте, чи потрібно проводити на Сихів трамвай?
Я не знаю, як трамвай, а гарячу воду давно вже пора провести.
Хайпре.
Чи потрібно на Сихів проводити трамвай?
А навіщо його проводити? Він що, дівчина?
Пінопласт.
І таке буває. Пінопласт, будь ласка.
Чи потрібно на Сихів проводити трамвай?
Якщо проведете, то в последній путь.
Цікаво. Цікаво. Наступне запитання від Сергія Дзядика, будь ласка.
Багато відомих КВНівців знімаються у фільмах, чого я і вам бажаю. В якому фільмі хотіли би знятись ви?
Школьница.
Це були такі прості. Пінопласт, будь ласка.
В якому фільмі хотіли би знятись ви?
В любом немецком фільмі.
В якому фільмі хотіли б знятись ви?
Мукачево, будь ласка.
Я вам чесно скажу, я не підходжу, але ви якраз класно вписуєтеся туди, чесно.
Е, дякуємо Сергію Дзядику. Наступне запитання. Михайло Мурель, будь ласка.
Шановні КВНщики, продовжіть, будь ласка, віршик. Прийшла весна, сади зелені, хрущі літають, як скажені.
А я літаю як дебіл, бо я прийшов сюди з женою.
Прийшла весна, сади зелені, хрущі літають, як скажені.
А я стою от на зупинці, вже півгодини жду трамвай.
Михайло Заремба, останнє запитання, команда, ваша увага.
Я часто запізнююсь на роботу, і скажіть мені, будь ласка, хто в тому винуватий, маршрутки чи будильник?
Алкоголізм.
Хай пре Львів. Повторюй, Михайло.
Я часто запізнююсь на роботу. Хто в тому винуватий, маршрутки чи будильник?
Відсутність баби.
Команди дивилися за розминкою попередньою просто. Актуально. Е, Мукачево, будь ласка.
Я часто запізнююсь на роботу. Хто в тому винуватий, маршрутки чи будильник?
Ваші депутати, які строять дороги.
Пінопласт.
Я часто запізнююсь на роботу. Хто в тому винуватий? Маршрутки чи будильник?
Відсутність трамваїв на Сихів.
Збірна Люксембургу. Ще раз.
Я часто запізнююсь на роботу. Хто в тому винуватий? Маршрутки чи будильник?
А немає чого будильник в маршрутці забувати.
Остання відповідь Вінс.
Я часто запізнююсь на роботу. Хто в тому винуватий? Маршрутки чи алкоголізм?
То, що ви живете.
Я перепрошую. Психанув.
Хороше закінчення розминки. Дякую, команда, ваші оплески і Михайло Зарембі.